У 2025 році на фінансування реабілітації виділено 5,8 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити надання реабілітаційної допомоги у стаціонарах та амбулаторіях.
Ми маємо чергову амбітну мету на 2025 рік – створити реабілітаційне відділення, амбулаторне реабілітаційне відділення в кожному закладі охорони здоров'я, який є в громадах. Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований наприкінці 2024 року нашим президентом Володимиром Олександровичем.
Станом на кінець 2024 року українські реабілітаційні центри можуть проводити щодня понад 12 тисяч терапевтичних сеансів, що вчетверо більше, ніж у 2022 році.
Це дозволяє нам наймати в реабілітаційні відділення наших фахівців. Досить часто нас задають запитання, де брати фахівців у мультидисциплінарні команди, які повинні працювати в реабілітаційних центрах. Ми аналізували випуски з наших університетів попередніх років, куди розподілялися або виходили фізичні терапевти, терапевти мови мовлення, ерготерапевти. Побачили, що з кадровим потенціалом проблем в нас не повинно було бути, тому що випусків було багато, але люди не приходили працювати в систему.
Тому урядом було прийнято рішення прирівняти реабілітаційні професії до медичних, що дозволило залучити 11 тисяч фахівців з реабілітації, заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Також відпрацювали на рівні уряду з Міністерством економіки, Міністерством освіти і наше міністерство, і значно збільшили кількість людей, яких готують в наших вищих учбових закладах. І маємо такий мету для себе і розуміння, що впродовж наступних 2 років нам до системи вдасться долучити ще близько 9 тисяч нових спеціалістів після того, як вони завершать своє навчання.